У невеликому містечку, де час здавався зупиненим, кожного повного місяця відбувалися дивні явища. Тіні оживали, змінюючи звичну реальність, і відкривали перед людьми те, що вони старанно приховували – страхи, секрети, спогади. Місцеві мешканці швидко звикли ховатися по домівках у такі ночі, залишаючи вулиці пустими, наповненими лише шепотінням і примарними рухами. Сем, 15-річний підліток, жив тут все життя, але так і не зміг звикнути до таємничості цього явища. Його батьки завжди зачиняли двері і зашторювали вікна заздалегідь, але Сем відчував, що цим ритуалом ховається щось більше. Його бентежило, що ніхто не хотів говорити про те, що відбувається в такі ночі. Одного разу вночі повного місяця цікавість взяла гору над страхом. Сем потайки вибрався з дому, ховаючись у тіні, яка, здавалося, жила власним життям. Вона зміїлася навколо його ніг, ніби намагалася його зупинити. Але хлопець йшов далі. Тіні на вулицях виглядали густішими, ніж зазвичай. Їхні форми то витягувались, то скорочувалися, утворюючи дивовижні фігури. Раптом Сем помітив щось дивне. Одна з тіней, що коливалася під старим ліхтарем, почала рухатися незалежно від свого джерела. Вона наблизилась до нього, і Сем відчув дивне тепло. Потім, ніби у відповідь на його присутність, тінь почала формувати образи. Він побачив сцени з життя своєї родини, моменти радості та смутку, які він не пам'ятав або ніколи не бачив. Серед цих видінь була сцена, яка вразила його до глибини душі. Його батьки сперечалися з невідомою жінкою, а малий Сем плакав у кутку кімнати. Тінь відступила, залишивши хлопця у сум'ятті. Сем зрозумів, що це був не просто випадковий спогад. Це була таємниця, яку його родина ховала від нього. Він вирішив дізнатися правду, навіть якщо це означало б знову зіштовхнутися з живими тінями. Наступного дня він почав розпитувати батьків, але ті уникали відповіді. Тоді Сем зважився повернутися до тіней наступного повного місяця, сподіваючись, що вони покажуть йому більше. У глибині душі він розумів, що ці тіні – це не просто явище, це відображення правди, яку всі навколо намагалися приховати. Настала чергова ніч повного місяця. Сем, озброєний лише своїм рішучим бажанням дізнатися правду, знову вийшов на вулицю. Тіні, ніби відчуваючи його повернення, почали збиратися навколо. Вони окружляли, створюючи хаотичний танець, але згодом утворили чіткий силует. Сем побачив постать, яка простягнула до нього руку. Йому здавалося, що це сама тінь запрошує його йти далі.
Сем ступив вперед, і світ навколо змінився. Він опинився в кімнаті, де колись багато років тому сталася важлива подія. У цій сцені його батьки, ще молоді, сперечалися з цією самою жінкою, яку він бачив минулого разу. Її обличчя було затьмарене смутком. Сем відчув, як ця жінка щось йому передає, частинку своєї душі, а потім зникає в тіні. Вона була його біологічною матір'ю, яка пожертвувала собою, щоб він зміг жити в любові та безпеці з іншими батьками. Тіні показали йому, як важко було його теперішнім батькам прийняти це рішення. Їхні суперечки були лише відображенням болю та провини. Сем відчув, як його серце наповнюється співчуттям до всіх сторін цієї історії. Коли видіння зникло, Сем зрозумів, що тіні не намагалися його налякати чи нашкодити. Вони просто показували правду, якої він боявся. Повернувшись додому, він відчув себе інакшим. Тепер він знав, що всі рішення, прийняті для нього, були зроблені з любов'ю. Сем зібрав всю свою сміливість і відкрився батькам. Він розповів про те, що бачив, і подякував їм за їхню жертву. Вони обійняли його, і вперше за довгий час у їхній родині запанував справжній мир. Тіні більше не лякали Сема. Кожної наступної ночі повного місяця він виходив на вулицю, спостерігаючи за їхнім танцем і думаючи, що вони зберігають ще безліч історій, які чекають на свій час, щоб бути розказаними.